День Незалежності – свято, що завжди має бути пов'язане із почуттям гордості за рідну країну. Попри усі політичні, економічні чи навіть природні негаразди, нам є чим пишатися. Саме цього року до святкування Дня Незалежності України ми підходимо із рекордними показниками у аграрному секторі. За результатами жнивної кампанії дві тисячі п'ятнадцять в країні вдалося зібрати понад тридцять шість мільйонів тонн зерна і таким чином перевищити минулорічні показники майже на два мільйони. На Красноградщині не припиняє вражати відмінними результатами приватне аграрно-орендне підприємство «Промінь». Завершення жнив селяни відсвяткували у місцевому будинку культури. Урочисте вшанування комбайнерів, водіїв і всіх, хто був причетний до одного з найвідповідальніших етапів роботи господарства.
Э, Жнива у нас э, проходили в очень э, тяжелых условиях, то есть э, начали их седьмого июля, закончили седьмого августа. Э, Намолотили э, за это время получилась урожайность по пшенице семьдесят четыре и два и по ячменю сорок. Не ячменный год, к большому сожалению, но по пшенице могу сказать, что вся пшеница второго-третьего класса. Это дает нам э, возможность и реальную уверенность в завтрашнем дне, что продовольственная пшеница будет в цене, рано или поздно. То есть пока есть возможность подержать, будем держать. И что хочется еще добавить, э, за полтора суток мы уже заложили порядка полутора тысяч тонн силосной массы. Трамбуем. В общем, ожидаем, <laughs> как сказать, смотрим завтрашний день с уверенностью.
Святкову програму до обжимок підготували як працівники місцевого, тобто Кобзівського будинку культури, так і сільського клубу сусіднього села Ленінське. Черговим сюрпризом для дорослих і дітей стала розважальна програма від київських артистів цирку. Безкоштовні атракціони для дітей, багацько конкурсів, смачний фуршет і вечірня дискотека для молоді. Обжимки у Кобзівці відсвяткували із розмахом. А інакше тут і не буває, адже кому як працюється, тому так і святкується.
А в селі, росте все на городі, а в селі, кіно індійське в моді, а в селі, всі самогон смакують, а в селі, всі гопака танцюють.
Я тут родилася, я тут е, все життя своє мешкаю, і мені тут нравиться, і нікуди не хочу я відсюди виїжджати. Люди у нас не бідують, такого в нас немає. Дітки доглянуті, вулиці поприбирані, робляться ремонти, купляються машини. Так що я думаю, що гроші в нас є, зарплати в нас є. Кожному хочеться побільше, щоб було. Ну скільки є, так і є. Ну ми не бідуємо, це точно. Не так, як є в других селах.
Свята святами, а робота не чекає й хвилини. Нині промінівці вже готуються до наступної посівної кампанії, збирають сою, закладають силос та сенаж. Окрім поля, робота кипить на фермах і тракторних бригадах, і навіть на сільських дорогах. Зокрема, цього літа на ямковий ремонт доріг у Проміні витрачено понад сто тонн асфальту. В цілому полагоджено більш ніж десять кілометрів дорожнього полотна. І це далеко не кінець. Напередодні Дня Незалежності промінівців і всіх мешканців Кобзівки чекала чергова значна подія – традиційний кубок з пляжного волейболу на мальовничому узбережжі місцевого ставка. На турнір, присвячений пам'яті Героя України і колишнього керівника Проміня Івана Михайловича Голого, зібралися гравці з кількох районів.
Зробили ми дві площадки, купили нову сітку, зробили нову розмітку. То, що з кожним годом все більше і більше людей, скажімо так, з окружності з'їжджається, і вже такий у нас чемпіонат, можна сказати, серйозний, навіть в районі, я так думаю. Ми з Євгенієм Андрійовичем з самого першого разу, з перших площадок, скажімо так, організовували це. І молодіж підтягували, і зараз дуже приємно, що молоді хлопці, ті, що з нами починали грати, вони тоді ж так, скажімо, менші були, і зараз, можна сказати, призові міста держать, і все, ну, грають хорошо.
Чотири команди-учасниці змагань із Кобзівки як показник плідної роботи керівництва Проміня задля розвитку молодого покоління. Загалом саме у Кобзівці пляжний волейбол на особливому рахунку. Щорічний турнір – своєрідне вшанування пам'яті провідного аграрія країни.
Это уже шестой кубок по счету. Ну, три было проведено при жизни, это третий уже кубок, как Герой Украины Иван Михайлович ушел от нас. Это шестой кубок. Я с этим хочу вас всех поздравить, потому что это уже традиция, и сегодня так уже поговорили, все-таки такой день, день государственного флага, день прапора. Все-таки мы эту дату фиксируем полностью для этого мероприятия, чтобы никто не перезванивал, не переспрашивал, когда это будет. То есть каждый год двадцать третьего августа, в День государственного флага, это мероприятие будет здесь проходить.
Змагання тривало під доволі спекотнім сонцем протягом кількох годин. Втім, кожен бажаючий міг освіжитися у теплих водах Кобзівського ставка. Всіх без виключення пригощали смачною ухою та польовою кашею. Близько вечора спортивне свято завершилося урочистим нагородженням переможців. За результатами змагань бронза та срібло дісталися гравцям із Кегичівки. Другий рік поспіль перше місце і кубок змагань виборюють гравці із Лозової.
В этот год э, более серьезные, серьезные команды приехали на участие. То есть было очень интересно э, во всех планах. Сражения были очень серьезные. Так что в этот год был очень и очень был тяжелый.
Ну и вообще очень и очень организаторам большое спасибо за турнир. Спасибо, что нас приглашают. И мы очень довольны и будем стремиться, да, на следующий год.
С удовольствием будем приезжать. Спасибо спонсорам, хозяевам, там, организаторам. Большое-большое спасибо. Мы очень довольны своей игрой и игрой соперников. Очень серьезная команда была сегодня.
А какие денежные премии, если не секрет?
Без понятия.
Еще не открывали, не знаем.
А давайте откроем.
Это принципиально ли?
Это принципиально. Ну, то есть нормально, нормально тут.
Да, ну, погулять можно.
Нормально.
Нестримної енергії та завзятості молодого керівника «Проміня» вистачає не лише для мешканців Кобзівки. Чимало свят та різноманітних спортивних змагань і загалом добрих справ проводиться за рахунок спонсорської підтримки Євгена Третьякова і для мешканців всієї Красноградщини. Зокрема, нещодавно саме завдяки генеральному директору «Проміня» група обдарованих дітей з Краснограда більш ніж два тижні відпочивала у таборі на узбережжі Азовського моря.
Э, ну, поездка хорошо прошла, э, море хорошее, правда, штормило последние дни. А так хорошо, мы купались, кормили тоже прекрасно, жили мы в прекрасных комнатах, также познакомились с прекрасными ребятами. Нам понравилось. А где вы были? Кирилловка, лагерь «Гвоздика».
Мне понравилось э, мероприятие, дискотеки, там очень хорошо устроены а, как бы конкурсы, все проведено, все устроено вообще отлично.
А сколько дней вы там были?
Ну, не считая того, что мы поехали одиннадцатого числа, ну, не знаю, ну, где-то две недели с половиной.
Зараз досить багато говорять про патріотизм або так звану справжню любов до своєї країни. Поки одні говорять, інші просто роблять свою роботу. І саме там, де є безмежний ентузіазм та постійний оптимізм, там завжди буде успіх та гідні результати. А значить, є і буде та жадана впевненість у завтрашньому дні, дні по-справжньому сонячному і мирному.
Сегодня здесь на площади очень много людей по сравнению с предыдущими праздниками такого типа. И что хочется сказать? Задумайтесь на секундочку, двадцать четыре это много или мало? Наверное, это слишком мало для того, чтобы говорить о том, что что-то уже достроено. Но помните о том, что мир начинается с каждого из вас. Молодая страна, у которой огромная перспектива. Поэтому не хочу занимать долго времени. С праздником вас! Любите, верьте, живите и стройте завтра только вместе. Спасибо большое.